Доброго дня, шановні колеги.
Добрий день.
Починаємо засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та комунальної власності.
Лена, хто там следующий потом? Добрий день.
Добрий день.
Клевжець Наталія Георгіївна.
Хорошо.
Добрий день. Перше питання про внесення змін до програми територіальної оборони Іларіонівської селищної ради на 24 рік. Тетяна Степанівна доповідає.
Відповідно до даної програми нами були виділені кошти для забезпечення військової частини, так як у них зараз произошла реорганізація і змінилася частина, яка забезпечується матеріально-технічні засоби для них, тому нам потрібно внести відповідні зміни і до нашої програми. Прошу ці зміни внести.
Питання будуть?
Та які ж питання винести на сесію і там будемо вирішувати.
Так, голосуємо. Біла за. Кулик.
За.
Юдніков. Дякуємо.
Дякую.
До побачення.
До побачення. Друге питання.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Іларіонівської селищної ради на 24 рік.
Так, шановна комісія, до вашої уваги надається зміни до програми соціально-економічного і культурного розвитку Іларіонівської громади на 24 рік. А саме, це питання виникло у зв'язку з ризиками, тими, що виникають зараз у нашій енергетичній сфері, тобто з блекаутами і з можливим підвищенням цін на енергоносії. Тому для того, щоб нам пережити цей складний період, необхідно закупити і придбати обладнання з монтажем для забезпечення саме заходів збереження, енергозбереження у будівлях селищної ради і нашого ЦНАПу. Бо це саме ті комунальні об'єкти, які більш всього приймають відвідувачів і надають необхідні такі адміністративні послуги для нашого населення і не тільки. Тому в даному випадку вносяться зміни до заходу, розділу заходу з реалізації програми соціально-економічного і культурного розвитку, а саме енергозабезпечення, енергозбереження, енергоефективність. І, відповідно, вносяться зміни до назви цього розділу, а саме додається впровадження енергозберігаючих і енергоефективних заходів. На <clears throat> реалізацію цього заходу передбачено 1 890 Тисяч. Це кошти селищного бюджету, які будуть направлені на саме реалізацію придбання такого обладнання, за допомогою якого ми зможемо заощадити енергоресурси, це в першу чергу, тобто знизити навантаження на місцевий бюджет, та грошове навантаження. І також це допоможе нам зберегти наші енергоресурси за рахунок використання альтернативних джерел енергії. Тому просимо.
А яке саме обладнання?
Буде приєднана тепловий насос, ємкість придбана і джерело безперебійного живлення.
Добре.
Будуть ще питання? Голосуємо.
Так.
Біла за, Кулик, Юдніков.
За.
За.
Дякуємо. Наталя Георгіївна.
Дякую.
Виносимо на розгляд сесії.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Добре.
Так, третє питання про надання згоди на безоплатне прийняття майна з державної власності зі сфери управління Міністерства соціальної політики України до комунальної власності Іларіонівської селищної територіальної громади.
Да, це у нас для забезпечення фахівців із соціальної роботи з метою розширення доступу жителів до електронних послуг пропонується прийняти з державної власності в комунальну планшет ціною 5757,09 первісна вартість. В кількості одна штука.
Угу. Питання будуть? Голосуємо. Біла за, Кулик, Юдніков.
За.
За.
Виноситься. І четверте питання про внесення змін до рішення селищної ради від 24 квітня 2024 року номер 894-44/8 про надання згоди на безоплатне прийняття майна державної власності в комунальну власність селищної.
Да, у квітні винесено рішення про прийняття з державної в комунальну власність.
Да.
Але Мінсоцполітики пропонує внести зміни з уточненням, що це із сфери управління Міністерства соцполітики з інвентарним номером, ну, такі уточнення відповідно до листа Мінсоцполітики.
Угу.
А яке саме приміщення?
Питання?
Це не приміщення, це комунальна власність була соцпослуги,
Планшет.
А мотороллер оцей, да?
ну,
Да?
А, його треба прийняти на нас, але
Да.
воно
є деякі зміни, да?
Воно вже прийнято.
воно вже на сьогодні воно в комунальній власності.
Мгм.
Але тоді, коли виносили рішення, там була формулювання дуже коротка, там просто з державної в комунальної, а вони пропонують зразок, да.
Все зрозуміло. Розписати і дати пояснення. Все зрозуміло.
З уточненням, що це сфера Мінсоцполітики, не просто там
Зрозуміло. Все добре.
Голосуємо.
Так.
загальна державна власність.
Біла за, Кулик, Будніков.
За. За.
То виносимо на рішення.
Підпис.
Ага, да.
Я
Угу. Будь ласка. Угу. І нам Світлану Михайловну. Так. П'яте питання про внесення змін до рішення селищної ради від 13 грудня 2023 року номер 799 40/8 про бюджет Лавріонівської селищної територіальної громади на 24 рік зі змінами.
Добрий день.
Ми в проект рішення включили зміни по доходам і по видаткам, збільшуємо доходну частину за рахунок перевиконання доходної частини і по загальному фонду перевиконання. І також у нас до спеціального фонду надійшли кошти бюджету розвитку. Це в цьому році ми кошти надійшли від викупу землі. І ми направляємо кошти в сумі 1 890 000 на придбання обладнання для того, щоб провести заходи з енергозбереження. Віктор Іванович розказував вам про енергозбереження, так? Да? Був тоді ви.
Да, да.
Да.
Ага.
Угу.
Ну, тоді я не буду ще раз повторюватися. І також за рахунок перевиконання йде ще 114 тисяч шахтарка. Вони написали нам лист, і вони просять, шахтарська гімназія, це у них, зараз десь я тут їх зразу включила, написала, тут ні. Придбання 4 клімат-систем і оплата послуг по встановленню клімат-систем. Це шахтарська школа буде на першому поверсі отоплювати приміщення, там будуть заняття проходити.
Угу.
Це перевиконання, вільний залишок. На <clears throat> піктораль 38 300, це У них автоматизована двері будуть з автоматизованою системою придбані. 129 тисяч 811 Шахтарській гімназії, це на електроенергію, у них була незабезпеченість при бюджеті. І місту Синельникова ми надаємо трансферти для ЦРЛ, це 100% до планів, які були на початку року. Там ми 1 200 000 повинні були, ми їм 300 тисяч виділили, потім на минулій сесії 600 тисяч. Це закриваємо повністю, щоб вже нічого в цьому році ми не повинні не.
Угу. То нехай наших людей лічать.
Да. І переміщення у нас. Переміщення 200 тисяч. Значить, ми переміщаємо кошти житлового фонду. У нас був там на ремонт 390 тисяч залишалося. Ми переміщаємо на значить, проведення нормативно-грошової оцінки землі 200 тисяч. Це програма. У нас останнє було у 2012 році, це вже 12 років пройшло, тому це необхідно зробити. 200 тисяч це повністю буде нова всієї території, всіх земель нашої громади.
Угу.
<clears throat> Потім на бджілку 167 тисяч 980, це у них вимощення навколо будівлі.
Мгм.
Колишня Катюша, да?
Да.
Мгм.
Я думаю, що я все розписувала, думаю, теж це вам. І 22 тисячі 020 це на програму розвитку місцевого самоврядування на придбання державної атрибутики. Ну, це прапори для того, щоб по території були це державний символ, його треба замінювати також.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну да, вітром.
Мгм.
І дві установи написали про переміщення за рахунок своїх коштів. Це Шахтарська гімназія, заробітної плати економія 22 тисячі 570 гривень, 10 тисяч на придбання принтеру і 12 тисяч 570 для чистка води. Ну, принтер там необхідний бухгалтеру, принтер вже в них давно, вже морально застарівший, він вже й не працює. Ну, для бухгалтерської роботи він вкрай необхідний.
Мгм.
Ну, для чистки води також <clears throat> необхідно для установи запускати систему опалення. І написав дитячий садок «Бджілка». Значить, у них також по заробітній платі економія, вони на придбання лавок в укритті 74 750, ну там навіть не лавки, а дерев'яні вироби, які будуть зверху на парапети в укритті накладатися для того, щоб будуть використовуватися в подальшому як лавки. Потім на автоматичну вентиляцію в укритті 196 тисяч 820, це оплата послуг.
Угу.
І три теплові насоси 94 500, це все в межах самої установи, вони знайшли свої ресурси.
Мгм.
Ну і також у нас, <clears throat> там, не знаю, Тетяна Степановна вам доповідала, що да, по військовій частині,
Мгм. Мгм.
Угу.
так як у нас це було прописано в наших додатках до рішення, як також це ми внесли зміни кругом і виділяємо кошти на матеріальне забезпечення другої частини. Вони нам повернули кошти, тому хочемо успіти, щоб вони в цьому році, да, освоїли вони.
Угу. Угу. Щоб
Угу.
Ну, це таке уточнення.
питання будуть?
Ні.
Голосуємо. Біла за. Кулик.
За.
Людніков.
За.
Все, виносимо. Дякуємо.
Дякую.
Так, комісія розглянула всі питання, які були винесені сьогодні на розгляд. Дякую всім за роботу.
Дякуємо.